Токсична жінка — це ракова пухлина на долі в чоловіка. Чому ніхто не говорить про цю реальну небезпеку для чоловіків мати токсичну дружину? Адже в прямому сенсі цього слова токсична дружина — це ракова пухлина. Адже дуже багато жінок дивуються, чому їхні чоловіки з часом деградують, вони втрачають ініціативу, стають невдахами і роблять що завгодно. А як повинен вести себе чоловік з обмеженими запасами життєвої енергії? Цієї енергії з важкістю вистачає на нормальне функціонування організму. І вже про особистий розвиток, про щасливе життя вже й мови йти не може. На таке життя потрібно мати величезний запас нервової енергії і життєвих сил. Але згадаємо, як працює рак. Він руйнує весь організм, кожну клітину. Так само і токсична дружина. Вона їсть його нервові ресурси і живе за рахунок його енергії. Раку характерно освоювати нові ділянки організму. Це я про метастази говорю. Так само і вчиняє жінка. Вона руйнує одного чоловіка і йде до іншого. А ти згідний з моєю думкою?